Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер провів сьогодні у Лондоні ще один саміт західних лідерів, присвячений підтримці України. На відміну від попередніх зустрічей, які відбувалися у Парижі та Лондоні, це цілком віртуальний саміт, в якому лідери країн, які хочуть взяти участь у так званій коаліції охочих, брали участь за допомогою відеозв'язку. Однак це дозволило навіть збільшити кількість очільників держав, які розмовляли з прем'єр-міністром Великої Британії щодо подальшого розвитку подій у російсько-українській війні. Учасниками саміту були керівники майже всіх держав Європейського Союзу, звичайно, за винятком тих, хто притримується фактично проросійської позиції, генеральний секретар НАТО, очільники Європейської комісії та Європейської ради, а також лідери Канади, Австралії і Нової Зеландії. І, звичайно ж, поруч із підтримкою мирного плану, а Кір Стармер підкреслив, що будь-який український мирний план потребує співпраці із Сполученими Штатами, обговорювалися і конкретні кроки щодо підтримки України в разі, якщо вдасться досягти припинення вогню та миру. Підкреслюється, що європейські країни готові взяти участь у забезпеченні такого миру, а м'яч знаходиться саме на боці Росії. І саме президент Путін повинен довести, що він серйозно ставитися до миру і підписати рішення про припинення вогню на рівних умовах. Нагадаю, що раніше російський очільник висловив вимоги, які роблять будь-яке рішення щодо припинення вогню на російсько-українському фронті практично віртуальним і не залишають особливих сподівань щодо зміни намірів російського президента по продовженню війни проти України. Однак західні лідери, вони готові навіть до реальних конкретних кроків, пов'язаних із випрацюванням тих заходів, які допоможуть підтримати мир. Цього тижня, як відомо, начальники генеральних штабів країн так званої коаліції охочих у Парижі зустрічалися із президентом Франції Еммануелем Макроном. А у наступний четвер Керівники військових відомств будуть у Лондоні і будуть спілкуватися із прем'єр-міністром Великої Британії щодо планів того, як військові можуть підтримати майбутню безпеку України. Росія продовжує жорстко наполягати на тому, що жодних європейських військових чи військових країн-членів НАТО не може бути на українській території в разі, якщо буде підписана угода про припинення вогню. Однак в Лондоні і Парижі продовжують сподіватися, що Сполучені Штати переконають Путіна в тому, що такі заходи довіри є необхідними для того, щоб війна Росії проти України не відновилася буквально через кілька тижнів або місяців після того, як президент Трамп зможе досягти із президентом Путіним умовної мирної угоди. І незважаючи на те, що американський президент останнім часом перестав говорити про важливість існування миротворчого контингенту на території України, очевидно усвідомивши, що такий план не зустріне підтримки з боку його російського колеги, європейські лідери не тільки продовжують наполягати на такому варіанті розвитку подій, але й демонструють Трампові свою готовність до створення такого контингенту і навіть практичну роботу, яку вони здійснюють, щоб показати ефективність присутності військ країн-членів НАТО на території України в разі, якщо Російська Федерація раптом погодиться на припинення воєнних дій. І так, це за великим рахунком вистава, яка, як і багато інших міжнародних заходів, які ми спостерігаємо у останні тижні, розрахована виключно на одного глядача – президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Однак Трампу потрібно переконатися в тому, що і президент України Володимир Зеленський, і лідери європейських країн, і очільники Канади, Австралії та Нової Зеландії, тобто фактично весь колективний Захід, лідером якого до обрання Трампа президентом Сполучених Штатів була саме Америка, готовий до створення ефективного контингенту по забезпеченню миру. А от Російська Федерація на чолі із Володимиром Путіним, симпатії до якого Трамп не приховує під час своїх зустрічей із журналістами, виступає проти реального миру і використовує бажання американського президента досягти перемир'я шляхом дипломатії для продовження війни і ігнорування будь-яких мирних пропозицій з боку західних лідерів. Сам факт того, що європейці продовжують проводити саміти на підтримку України, є важливий не тільки для завершення російсько-української війни, а й для створення нового механізму західної солідарності, який дозволяє передбачати у майбутньому ефективну модель ядерного і воєнного стримування європейських країн без участі Сполучених Штатів, якщо Дональд Трамп ухвалить остаточне рішення не брати участі у європейській безпеці, позбутися ідеї євроатлантичної солідарності, яка була головною ідеєю Заходу у десятиріччя після Другої світової війни, а також налагодити дружні зв'язки із авторитарними режимами, насамперед для того, щоб спробувати відірвати російський режим Володимира Путіна від Китайської Народної Республіки, що, як відомо, є головною метою зовнішньої політики Трампівської Америки, метою, яка, звичайно ж, закінчиться вже передбачуваним фіаско Дональда Трампа, однак буде втілюватися ним у життя стільки, скільки для це буде потрібно часу, і стільки, скільки Путін і Сі Цзіньпін зможуть створювати для Дональда Трампа ілюзію досягнення цієї амбітної, але нереалістичної мети. Так що можна сказати, що ми вже з вами існуємо у системі європейських самітів, присвячених підтримці України і пошуку конкретних ефективних шляхів для такої підтримки як під час самої війни, так і в разі її завершення чи принаймні припинення вогню на російсько-українському фронті, коли б це припинення вогню не було досягнуто. І якщо про реалізм такого припинення вогню зараз говорити не варто, так збільшення європейської допомоги в разі, якщо Сполучені Штати будуть не готові до подальшого продовження допомоги для України, також варто говорити як про головну задачу російсько-української війни на її найближчий період. І як про стратегічну мету, яка дозволить Україні продовжувати свою боротьбу з російською агресією навіть в ситуації, коли президент Сполучених Штатів переконається у ілюзорності своїх планів щодо зупинки Росії і замість більшої допомоги Україні буде намагатися дистанціюватися від війни на європейському континенті. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!